Вітаю, друзі! На зв'язку Олександр. Сьогодні у відео я вам розповім з приводу нашого ковроліну. Тобто той матеріал ковроліну, з якого ми виготовляємо автомобільні килимки, ворсові автомобільні килимки. По-перше, хочу наголосити на те, що в нас весь матеріал йде оригінальний європейський, країна походження Нідерланди. З приводу матеріалу, чим він відрізняється? Давайте почну спочатку. Це наш базовий матеріал. Він йде в двох кольорах: сірий, чорний. Він йде шість міліметрів за товщиною, і в нього йде полімерна бітумна основа. Тобто та основа вона не промокає, вона також не ковзає на рідному ковроліні. І сам по собі матеріальчик непогано виглядає у самому автомобілі. Далі наступне, це у нас йде такий середній сегмент, він йде вже в трьох кольорах. В нього йде дуже насичений, дуже цікаво виглядає ось такий сочний світлий колір, бежевий. Є чорний, базовий, чистий чорний колір, а також є сірий колір. Якщо порівняти з попереднім сірим, то цей набагато світліший. Тобто, чому відрізняється цей матеріал? Він йде вже товщий, дев'ять міліметрів за товщиною, і в нього основа йде гума. Гумова основа, тобто вона не пропускає вологу, і також вона не ковзає на рідному ковроліні. Чому це особливо важно? Тому що деякі авто не мають взагалі оригінальних фіксаторів, тому основа має бути така, щоб вона не ковзала, щоб сам по собі килимочок гарно лежав на підлозі і він нікуди не з'їжджав. Далі ми маємо вже такий преміум сегментик, це матеріал оригінальний Audi. Він йде антрацитового кольору, дуже приємно на дотик, і це вже матеріал йде трьохшаровий. Що я маю на увазі? Зверху в нього йде ворс, по центру в нього йде прослойка поліпропилену, котра е, не пропускає вологу. І знизу йде в нього ось такий дуже цікава основа, це паук вона називається. Вона такими невеличкими гудзиками фіксується теж до рідного ковроліну, щоб килимочок не йорзав. Сам по собі колір дуже універсальний, він класно виглядає як у світлих е- салонах авто, сірий, так і в темних. Тобто за счет такого антрацитового кольору він універсальний, під будь-яке авто можна встановити. Що ми маємо ще? Ось такий класний матеріал. В нього йде ворс десять міліметрів, теж трьохшаровий. Зверху ось такий пухнастий ворс. По центру йде поліпропилен, щоб не пропускати вологу. І знизу йде поролончик. Поролончик для чого використовується? Для того, щоб якщо буває якийсь конденсат, він себе цей конденсат збирав на підлозі. Класний колір, теж такий антрацитовий, тобто він універсальний, не маркий, класно виглядає в салончику. Далі у нас йде преміум сегмент, ось такі класні матеріальчики. Він йде дванадцять міліметрів за висотою, йде в трьох кольорах: сірий, чорний і беж.
В нього йде полімерна бітумна основа, не пропускає вологу, дуже високий щільний ворс і дуже класні універсальні кольори. Під будь-яке авто зможемо підібрати. Якщо у вас світлий салон, темний салон, сірий салон, під будь-яке авто класно виглядає. І це такий преміум, дуже високий ворс, класний такий, дуже приємний на дотик. І останнє в нас йде ось такий цікавий матеріал. В чому його особливість? В тому, що в нього йде основа гумова з гумовими шипами. Е, для того, щоб він нікуди не йорзав. І в нього йде дуже такий цікавий антрацитовий кольор. За висотою цей матеріал йде дев'ять міліметрів. Це теж преміум сегмент. Приємний на дотик, класно виглядає в сірому салончику. На будь-які килимки ми можемо встановити окантовочку будь-якого кольору, підібрати або під колір авто, або під колір салону. Якщо у вас якісь яскраві кольори є в салону, цей кант додасть такий дуже непоганий ефект, ну, тобто гарно буде виглядати, пасувати. Сам по собі килимочок в нас йде ось такої по формі. Тобто, що я маю на увазі? Він йде з лапкою відпочинку ноги. Обов'язково ми встановлюємо оригінальні фіксатори, якщо вони є у вас на підлогі. Якщо фіксаторів немає, ми підшиваємо ось таку ліпучку додатково. За бажанням можемо встановити ось такі логотипи за маркою моделі вашого авто і встановлюємо ось такий підп'ятничок на водійський килимок з такого ж самого матеріалу. Він подовжує срок експлуатації килимка. За що того, що посилює ту частину, де у вас знаходиться нога при керуванні автомобілем. Ці килимки йдуть п'ятиштучні, тобто два передніх, два задніх коврика і перемичка. Якщо підлога у вас рівна, то задній килимочок робимо суцільним. Всі килимки, як завжди, зробимо швидко і якісно, так що звертайтесь, будемо раді вам зробити класний килим.